Моє дитинство проходило у добрій християнській сім'ї. Ми виросли в традиціях православ'я, і батьки передавали ту любов, ту істину до Бога, до ближніх з самого дитинства. Три старші сестри в мене, і я пам'ятаю, батько вчив нас молитися, і ми ніколи не лягали, щоб не помолившись, і кожний, починаючи з батька, матері, сестри, і я мав завершувати по черзі, ми молилися. Було складно. Складно було тим, що коли навіть були такі релігійні свята, де батько мене запрошував у храм, як ми називали церква, іти, то завжди в школі якісь мероприємства робили, щоб ми не потрапили туди. Но батько був наполегливий і в першу чергу нас запрошував на богослужіння. У нас не було вдома Біблії, ми не мали, щоб читати Біблію. Я пам'ятаю, батько міг записатися в одного жителя нашого села, який мав Біблію, і я пам'ятаю з картинками, де ми розглядали, щоби читати. І то яке торжество було, коли в дім е, була занесена книга Священного Писання. Мати рушничок такий ставила на стіл, і ми читали, уважно слухали Біблію. Це було рідко, але ми мали час від часу можливість записуватися на чергу, читати Біблію. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому по вісімдесят другий я був призваний, як тоді казали, до лав радянської армії. І батько в цей час хрестився у вісімдесятому, тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, став адвентистом. І я приїхав у відпустку в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. І пам'ятаю, мене запросили в дім молитви. Одна субота припала бути вдома, запросили мене в дім молитви на Жучки, в Чернівці Жучка громада. Це моє перше враження було від тої урочистості, того богослужіння, зовнішнього вигляду сімей, дітей, хору. Це для мене було особливий вплив. І, а саме більше це повпливала молодь. Молодь, де закінчилось богослужіння в обідню перерву, до мене підійшло більше тридцяти молодих людей. І всі знають, як мене звати, всі вітають і кажуть, ми хотіли тебе провести знову на військову службу. І ось батько в той час уже жив недалеко біля молитовного будинку. І ми пішки пішли у дім батька. <clears throat> Яке було моє здивування, коли я прийшов, столи були накриті.
Пригощення було, і ось там почали вони співати чудові пісні, такі до навернення, до покаяння, побажання говорити мені, хлопці і дівчата. Я тоді не міг стриматись, пішов за будинок, заплакав і сказав: Боже, якщо ти є, і це правда, і так написано в Священному Писанні, обіцяю, я буду з тобою. І оце був переломний момент. І саме більше повпливала молодь, їхні пісні, їхні слова на моє рішення. Я пам'ятаю ці слова, і я дотримався цієї обітниці. Мені е, подарили під час моєї відпустки, мені подарили Євангелію. І це був Пилипчук Василь Миколайович. Маленьку таку Євангелію він мені подарив, і вона зі мною була вже на службі. Я її читав, я знаходив час, щоб читати. Я читав, знов плакав, радів, що Слово Боже впливало на мене. І а, тоді це Афганістан був, брали в Афганістан. І я вірив, що це молитви і читання Слова Божого, я не потрапив туди. І переживання чи були? Були, тому що е, там і шостий відділ працював дуже. Ну, я ще був і кандидатом партії на той час, то дуже мене агітували, е, викликали, говорили, але я вже прийняв рішення, що я буду з Богом. І пам'ятаю, після переживань, після різних таких запитань, я, коли вже відбій у військовій частині, я накривався так одіялом повністю, і я молився. Для мене в той час, плюс до цього впливу, що на мене повпливали, що я бачив сам, що я відчув, для мене, звичайно, повпливав текст Священного Писання. І один текст, який я і сьогодні всім бажаю, це перше послання Йоанна, другий розділ і шостий вірш. Хто каже, що в нім перебуває, тобто в Ісусі Христі, той повинен поводитись так, як Він. Все. Я закрив тоді Біблію, я сказав: Боже, я повинен поводитись так, як Ти. Я повинен відвідувати той храм, що Ти, споживати ту їжу, що Ти казав. Так молитися, так вірити. Хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитися, як Він. Це був саме найважливий вплив в моєму житті. І воно зробило велику переміну. Проблеми виникли, коли я вирішив заключити завіт з Господом. Я вже створив сім'ю. Я створив сім'ю в вісімдесят другому році, а в вісімдесят третьому ми разом із дружиною вирішили, тому що я обіцянку дав раніше, ми вирішили заключити завіт з Господом. Я їй про це сказав навіть перед одруженням нашим, я їй признався, що я маю такий намір, таке бажання. І вона каже, я теж була в домі молитви. Мені це дуже подобається, я теж хотіла би. Ну що виникло? Моя родина, велика родина з православ'я, вони з любов'ю, з повагою вирішили мене спасати.
І вони приїхали всі до нас. Хто на тракторі, дядько мій, хто на підводі, хто пішки. Вони прийшли і так, що ти робиш, куди ти йдеш? Ти не зможеш ні будуватися, ти не проживеш, ти без певних таких дій, які роблять в інших, ти не зможеш будуватися, жити і так далі. Ти пропав. І чим більше вони мене переконували, тим більше я був впевнений і радів, що я йду правдивим шляхом. І я пам'ятаю, я сказав їм, якщо заради Христа ви відмовляєтесь від мене, я вас не відмовляюся. Але я йду цим шляхом. Коли хрещення відбувалося в громаді Чернівці Жучка в басейні, то нас хрестилося, напевно, більше тридцяти людей в той час. То вже перед входом у самий басейн служитель запитав, ти переконаний, ти дійсно бажаєш? І я думав, що можуть зараз сказати, що ні. І я так сказав голосно, так, я переконаний, я бажаю. Я хотів, щоб не відклали час хрещення. Це було четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Після хрещення тоді військовозобов'язаних, які були в запасі, часто викликали військовий комісаріат, і через рік, півтора вони брали на певну перепідготовку. І ось мене викликали у військовий комісаріат, вручили мені повістку на місяць наперед, де має бути місце збору, і я маю прийти вже зібраний, все, повідомити на роботі, сказати, і на три місяці чи на чотири нас забрали на передпідготовку. І ви знаєте, я отримав повістку, розписався, попередили завчасу. І я коли прийшов додому, думаю, а я відкрию, яке це число, який це день, верніше, який це день. І я відкрив, то субота була. І ви знаєте, я тоді, це радянська влада, я поставив перед Богом настільки довіру Отцю. Боже, я вірю, що ти захистиш. І я не пішов на цей призовний пункт, де я того числа мав явитися. Я цілком довірився Богу. Що буде? Чи будуть якісь виклики, чи буде якийсь штраф, чи буде якесь затримання. Я цілком довірився Богу. І ви знаєте, ніколи більше мене не викликали у військовий комісаріат. Це був для мене такий перший досвід. Якщо ти покладаєшся на Бога, Господь захистить.
Хотів би побажати всім, хто має можливість слухати, читати, спілкуватися з кимось. Ви знаєте, не випадково вістка лунає саме до вас в цей час, заклик. Тому що е, це настільки приємно і благородно в той час відгукнутися, прийти, і ви побачите зміну в вашому житті, цей настрій, цей дух, це благословення. Тому кожний випадок, який буде сприяти тому, щоб чи читання Слова Божого, чи спілкування, чи заохочення до якихось добрих таких духовних справ, це зробить велику переміну в вашому житті. Я пережив ці досвіди, і я дякую Богу, що на мене так впливало Слово Боже, молодь, вістка Євангелії, спілкування з людьми, добрі справи, ця посмішка, цей такий підхід християнський, він зробив свій вплив. І тому я дякую. І вам бажаю також, щоб ви приймали такі всі добрі справи для вас.